Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриватимемо захопливий світ української літератури. Сьогодні ми поговоримо про російськомовну повість Миколи Гоголя «Тарас Бульба». У листах до ректора Київського університету Михайла Максимовича Гоголь зазначав те, що історія України, яку він напише, буде в шести малих або чотирьох великих томах. Тобто у тисяча вісімсот тридцять четвертому році, коли він створював повість «Тарас Бульба», то був дуже глибоко занурений у розуміння історичного контексту. А цей твір дозволив йому відбутися як історику. Цитую: «Тепер я засів за історію нашої єдиної бідної України. Ніщо так не заспокоює, як історія. Мої думки починають литися тихіше й стрункіше. Віриться, що я напишу її, що я скажу багато чого, про що до мене не говорили». Кінець цитати. Що робити, коли говорити про національне хочеться, але не можна? Шукати свої варіанти. Котляревський, наприклад, написав бурлескно-травестійний твір зі сміхом та переодяганням, де ніби про троянців, але насправді про козаків. А Гоголь написав історичну повість. Гоголь – нащадок козацького роду. Його предок Остап Гоголь був військовим діячем та наказним гетьманом правобережної України. А імена синів головного героя одноіменної повісті Тараса Бульби Остап та Андрій – це родові імена Гоголів. Остап і Андрій повертаються додому з навчання в Київській академії, навчального закладу, який готує, зокрема, богословів. Батько чекав на повернення нащадків, але не зустрічає їх обіймами, а навпаки, провокує конфлікт. Остап бореться з батьком, Андрій схильний до спілкування з матір'ю. Тарас хоче показати січовому товариству своїх нащадків, освічених молодих козаків, так би мовити, свіжу кров козацького війська. Тож наступного ранку вони з синами виїжджають на Запорозьку Січ. Поки вони їдуть, Андрій згадує навчання в Києві й те, як познайомився з польською панною, котра зачарувала його серце. На Січі в цей час спокійно, і вся вона була чимось неймовірним. Тут була територія свободи і безтурботності у час, коли не було ніяких бойових дій.
Цитую: «Це загальне бенкетування мало в собі якийсь чар. Не було це якимось збіговиськом гультяїв, що напиваються з горя. Ні, це було просто якесь шалене буяння веселощів. Кожен, хто сюди ускочив, тут же забував і покидав усе те, що його колись цікавило». Кінець цитати. Січове товариство було дуже різнорідним. І прості хлопці, які навіть школу не закінчили, і освічена старшина, і охочі до військового життя, і ті, що втікали від проблем. Така форма республіки була потребою доби. Тарас хотів, щоби сини побачили справжнє козацьке життя, і почав підбурювати кошового виступити з боєм. Коли той йому відмовив, Тарас скористався авторитетом серед козаків та підбурив вибори нового кошового. Привід вийти з боєм також знайшовся дуже швидко. З'ясувалося, що польська влада на місцях поводить себе надто нахабно. Події в повісті відбуваються незадовго до тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року і Переяславської ради, після якої частину сучасних українських територій поступово долучили до Російської імперії. Тож усі розбіжності в поглядах чи вірі з поляками Гоголь пояснював майбутнім приєднанням до імперії. Насправді, у Миколи Васильовича було подвійне прізвище – Гоголь Яновський. Але в тисяча вісімсот тридцятих роках відбуваються польські повстання і стосунки з поляками загострюються. Напруга в суспільстві, а особливо в елітних колах Петербурга, відчутна настільки, що Гоголь відмовляється від другої частини свого прізвища – Яновський. Козаки рушили на місто Дубно, де були багаті мешканці та велика казна, і взяли місто в облогу. Життя воїна було покликанням Остапа, а Андрієві було сумно, і старий Бульба це помічав. В одну з ночей у козацький табір прокралася татарка, служниця польської панночки, з якою за два роки до цього Андрій познайомився в Києві. Виявилося, що панночка живе в Дубно, і через облогу в них уже давно закінчилася їжа. Серце Андрія забилося швидше. І він пригадав образ прекрасної панночки. Андрій узяв із батькового воза мішок з їжею і разом з татаркою пробрався через підземний хід у місто. За козацьким кодексом честі цінності козака – віра, слава і батьківщина. Тож умить, коли хлопець зробив вибір на користь дівчини-польки, він зрадив віру, перестав існувати для батька та своїх побратимів і відмовився від батьківщини. Під час чергового бою Андрій виступив на боці польського війська, і Тарас убив свого сина.
Остапа ж узяли в полон. Тарас скористався послугами єврейського торговця Янкеля, щоби пробратися через кордон та потрапити на страту сина. Після смерті Остапа Тарас стає відчайдушним воїном. Повість закінчується смертю Тараса Бульби, припнутого до дерева, що горить. Якщо Остап є типовим козаком-запорожцем, то Андрій інакший. І Тарас це відчуває. Андрієві ближчий жіночий світ. Він не хоче боротися з батьком на початку. Йому хочеться уваги матері. Він сумує за домом. Натура Андрія романтична. Його вражає спосіб розправи зі злочинцями на Січі. Він замкнений у собі та залишається загадковим. Андрій діє за покликом серця, а не раціонально. Заради кохання виступає проти козацького кодексу. Він хоче прийняти ті цінності, які йому ближчі, а не ті, які нав'язує батько. Панночка каже, цитую, «Знаю, на превеликий мій жаль дуже добре знаю, що не вільно тобі кохати мене. І знаю, який обов'язок і заповіт твій. Тебе кличуть батько, товариші, вітчизна, а ми твої вороги». Кінець цитати. Андрій відповідає панночці, цитую, «Хто сказав, що моя вітчизна Україна? Хто дав мені її за вітчизну? Вітчизна є те, чого шукає наша душа, що для неї наймиліше. Моя вітчизна – ти». Кінець цитати. Для нього цінністю є не ідеологія, а любов. Він відчуває свободу, якої досі не мав, поки жив у системі виховання батька, за правилами козаків. Чи робить він помилку? Ні, це не помилка, а його свідомий вибір. У своїй промові до козаків Тарас Бульба каже про те, що таке товариство, в оригіналі «товарищество» для козаків. Воно ґрунтується не на кровних зв'язках. Цитую: «Поріднитися душею, а не по крові, може тільки людина». Кінець цитати. Зі свого боку, Андрій поріднився не з козаками, а з жінкою, адже це не кровні зв'язки, а поєднання двох душ. Зауважимо, що жіночі образи в повісті Тарас Бульба другорядні. Є мати Остапа та Андрія, яка переживає за своїх синів, є польська панночка, яка зачаровує Андрія, є татарка-служниця панночки. Усі вони безіменні. На Січ і на території, прилеглі до неї, жінок не пускали. У цьому чоловічому світі козаків-воїнів та в цьому творі, який розповідає передовсім про козаків, жіночі образи мають функційний характер.
Запам'ятайте, що за жанром Тарас Бульба – історична повість. Її перша редакція була завершена тисяча вісімсот тридцять п'ятого року та надрукована в збірці «Миргород». Однак над текстом Гоголь працював аж до тисяча вісімсот сорок другого року. Редакції твору відрізняються між собою обсягом та акцентами. У другій редакції автор більше пояснює контексти сімнадцятого століття, а також робить цей твір більш зручним для влади Російської імперії. У другій редакції козаки в останні секунди перед смертю кажуть про те, що гинуть за землю руську. Зауважте, що руська походить від слова «Русь», а не Росія. Цей пригодницький твір, безумовно, екранізовували. Мабуть, ви знаєте таке поняття, як вестерн – жанр кінематографа про підкорення американського дикого заходу з ковбоями та конями, пострілами і таємничими територіями. Назва вестерн від англійського «вест» – захід. А це означає, що твір про схід, де дикі українські степи і козаки з люльками, це істерн від англійського «іст» – схід. Сюжет повісті став натхненням для режисерів з різних країн – Франції, Німеччини, Америки, які створювали свої істерни.
Now, add a motion picture to the wonders of the world. Harold Hecht's Taras Bulba. Ten thousand horsemen thundering across the giant theater screen.
Отже, сьогодні ми говорили про сюжет історичної повісті Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Цей твір показує Запорозьку Січ та життя козаків зсередини. Розповідає про любов до батьківщини та кодекс козацької честі, висвітлює проблему морального вибору, який робить Андрій. Про образ Тараса Бульби ми поговоримо на наступному уроці. Дякую за увагу! До нових зустрічей!